За останній тиждень бойова напруга зберігалася на високому рівні уздовж кількох ділянок фронту. Вітаю! Я Богдана Лясківська, ви на ютуб-каналі РБК-Україна. І далі ви дізнаєтесь про бої на Донеччині, Запоріжжі і Харківській області. Останні 7 днів на Донеччині були позначені як посиленням наступальних зусиль російських формувань, так і активними діями оборони ЗСУ. Зокрема, у районі Покровська та сусідніх населених пунктів, за даними аналітиків, бойові зіткнення включали повітряні механізовані штурми, удари бронетехніки, інтенсивну роботу авіації та удари некерованих і керованих дронів із обох сторін. Українські підрозділи заявляли про успішне відбиття низки атак і локальні контратаки, що змусили противника змінювати підхід до операції в цьому секторі. Зокрема, у смузі відповідальності 7-го корпусу штурмових військ ДШВ російські війська 13 жовтня намагалися здійснити дві сплановані синхронні атаки на позиції 38-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України у районі Мирнограда.
Крайні дні відбувалися спроби противника штурмувати наші позиції як в Покровській агломерації, так і в Мирнограді. Загалом противник мав намір штурмувати на броньованій техніці, що, в принципі, за останній час це новина, тому що противник вже боїться крайнім часом використовувати бронетехніку через те, що на неї постійно полюють наші дрони. При відбитті штурму сьомим корпусом швидкого реагування, а також суміжними підрозділами було знищено, підтверджено знищено 9 чоловік особового складу противника, 2 МТЛБ та 4 мотоцикли мототехніки, на якій противник пробував прорватися до наших позицій. Взагалі вони діяли синхронно з двох напрямків. З одного напрямку вони йшли броньованою технікою, з іншого ж напрямку вони намагалися прорватися саме на мототехніці. Але у нашої розвідкою були всі ці дані, звідки, з яких напрямків планується штурм ворожий, і тому завдяки цьому і було успішно відбито всі ці штурми.
А чи не вбачаєте ви те, що вони використали оцю техніку, що це був більше такий відволікаючий маневр, що вони розуміли, що точно звернуть увагу на техніку і для того, аби змогти просочитися саме на мотоциклах і над більш пішою такою пішими групами, що це був такий відволікаючий більш маневр?
Скоріш за все, так і було, але ще раз повторюся, наша розвідка працює дуже ефективно, і тому ми знали про всі ці плани і ймовірні напрямки наступу. Тому було підсилено всі ці напрямки, і ми готувалися до цих штурмів. Піші групи, коли були несприятливі погодні умови, це було кілька днів тому, вони збільшували ці штурмові групи, але знову ж таки наша аеророзвідка, наші пілоти FPV і артилерія в сукупності, вони працюють дуже гарно, і тому всі ці піші ворожі групи були знищені ще на підходах до наших позицій. Також ми спостерігаємо крайнім часом, що збільшилися удари та обстріли, артилерійські обстріли ворожі та авіаційні удари. І якщо говорити про авіаційні удари, то вони збільшилися практично вдвоє.
Тактичною особливістю останніх днів стало масове застосування ударних та розвідувальних БПЛА. Українські оператори намагалися вражати ворожі шляхи забезпечення і скупчення техніки на підступах до Покровська. Тоді як противник відповідав як ракетно-артилерійськими ударами по позиціях і тилу, так і спробами локального прориву. Аналітики відзначають, що оборона Покровського напрямку змусила російське командування коригувати тактику до більш дрібних локалізованих штурмів із підтримкою артилерії та дронів.
Логістика до Мирнограду, вона ускладнена, але ми шукаємо виходи з даної ситуації. Що стосується ворога, ми спостерігаємо незначну інфільтрацію ворожих груп, але вчасно їх виявляємо та знищуємо.
Як наслідок, щоденні бої супроводжувалися руйнуванням інфраструктури, на підступах є поранені серед військових обох сторін. Місцеві населені пункти потерпають від перебоїв електропостачання і мобільного зв'язку внаслідок ударів по інфраструктурі. На півдні фронту в Запорізькій області бої тривають уздовж лінії Оріхів, Роботине, Вербове, Гуляйполе. За останній тиждень ворог спробував кілька разів локально штурмувати у напрямку Оріхова і Полтавки, але безрезультатно.
Чим відрізняється південна операційна зона від інших? Це тим, що у нас противник завдає більше обстрілів і завдає більше ударів по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Це стосується, наприклад, і Херсона, і міст, які розташовані на правому березі, а також Запоріжжя і тих міст і сіл, які є поблизу лінії бойового зіткнення. Запоріжжя, Оріхів, Гуляйполе і ще там більше двох десятків населених пунктів. Ситуація сьогодні, вона доволі непроста.
тому що кількість таких ударів дронами камікадзе, артилерійських обстрілів з кожним днем збільшується. Збільшується застосування ворогом і баражуючих боєприпасів типу «Ланцет», «Молнія». Це озброєння, яке летить далі, і радіус дії у нього більший, ніж простих FPV-дронів. Щодо того, чи збільшується кількість бойових зіткнень і штурмових дій ворога, ну, приблизно вона залишається сталою, проте щодня на один-два таких бойових зіткнення стає більше на декількох ділянках лінії бойового зіткнення. В першу чергу найскладніша ситуація біля населених пунктів Кам'янське, Плавні, Приморське, звідки противник намагається взяти під контроль повністю ці населені пункти і далі розвивати свій успіх вже в напрямку селища Степногірськ. Нещодавно, на минулому тижні, противник розпочав активніше штурмувати і на ділянці біля населеного пункту Степове. І щодня там тривають по 3-4 бойових зіткнення. Противник намагався навіть у цих штурмах застосовувати мотоциклети, проте не вдалося їм там, нема у них там жодного успіху, лише втрати і втрати чималі.
Російські сили масово застосовують керовані авіаційні бомби, намагаючись зруйнувати українські опорні пункти. До штурмів залучаються невеликі групи піхоти, які просуваються під прикриттям бронетехніки і дронів-розвідників. Проте просувань наразі немає. Українські бійці тримають позиції, часто працюючи з укриттів, які витримують прямі попадання.
Доволі непроста ситуація далі на схід, це біля населених пунктів Новоандріївка, Новоданилівка. Там ворог теж намагався штурмувати і пройти. Це вже напрямок до Оріхова. З іншого флангу, зі сходу, є такий населений пункт, як Мала Токмачка. Це один з найбільших населених пунктів, який розташований в цьому районі, де противник також намагається провести штурмові дії і навіть пробував штурмувати із застосуванням колон техніки, де була і автомобільна техніка, і бронетехніка, і танки.
Угу.
Проте він на дорозі, яка йде зі сходу в Малу Токмачку, просування він не мав, майже вся колона була знищена і були лише втрати. Ну, це було декілька тижнів, ну не декілька, це було, ну, грубо кажучи, там 1,5-2 тижні тому.
Угу.
А з чим ви пов'язуєте те, що вони почали знову використовувати бронетехніку і колонами?
Крім того, доволі
Це вже на кількох напрямках помічено за останні тижні, що знову пішла в хід бронетехніка. А з чим ви це пов'язуєте?
ми пов'язуємо з тим, що реального успіху штурмами малими групами піхоти і застосуванням мотоциклів фактично немає вже ніде, тому що ми навчилися відбивати такі штурми. Тому вони постійно пробують змінити цю тактику свою. Но основне в їхній тактиці — це те, що вони завдають потужного сконцентрованого вогневого ураження по позиціях сил оборони і по будівлях, які є в тому чи іншому населеному пункті. Тобто вони роблять вигорілу землю, де немає де сховатися, де немає як утримувати ці позиції.
Угу.
Фактично позиція знищується, знищуються всі укриття, які там є, і потім під прикриттям дронів туди намагається зайти штурмова група.
Угу.
Ми цю тактику також вже знаємо, тому ми на цей момент відходимо в інші укриття, на інші позиції. І коли їхні штурмові групи намагаються зайти на позицію, по якій був завданий удар, ми їх там знищуємо. Тому просування і фактично якоїсь позитивної для них зміни вже декілька місяців у нас на напрямках немає.
Поблизу Енергодару ворог облаштовує нові вогневі точки та мінні загородження, побоюючись українських ударів по флангах.
Ну, за даними нашої розвідки, противник постійно здійснює заходи, і не лише біля Енергодара, він постійно здійснює заходи щодо зміцнення своїх позицій, які є, точок, де він зосереджується, будують укріплення. Крім того, за даними розвідки, ворог намагався навіть створити певні спостережні пости, виставити спостережні пости на території колишнього Каховського водосховища, ну, де можна там здійснити якесь пересування в цьому районі. Він намагався туди зайти, проте ми знищували такі пости, тому що ми теж намагаємось контролювати всю цю територію.
Угу.
Те, що вони будують і систему інженерних загороджень, і вибухових загороджень, і невибухових, саме тому, що сподіваються, що це все зупинить Сили оборони України, коли ми звільнятимемо і Запорізьку атомну електростанцію, і місто Енергодар. Крім того, противник проводить подібні заходи щодо зміцнення своєї оборони, зміцнення інженерного обладнання позицій і вздовж всього Дніпра, тому що в нього дуже великі опасіння в тому, що ми проводитимемо операції щодо висадки на лівий берег і захоплення нових плацдармів.
Угу. Форсування. Фактично, цей напрямок перетворився на позиційну війну виснаження, де кожен бік намагається зламати оборону іншого дистанційними засобами – артилерією, ракетами і безпілотниками.
Крім того, на напрямку, де я вже розповідав про Степногірськ, там противник намагається застосовувати тактику інфільтрації, коли малі групи піхоти, диверсійні групи прагнуть зайти непомітно, попри наші укріплення, нам в тил, і там закріпитися в житловій забудові Степногірську.
Угу.
Це є південний район, в якому багатоквартирна така забудова, багатоповерхові будинки, і вони не знищені ворогом.
Угу.
І там противник намагається сховатися і утримуватись, їх звідти дуже важко вибивати в першу чергу. І закріпившись там, можна завдавати удару нам в спину, а також тримати логістичні шляхи під контролем, ну, фактично відрізати наш передній край. Тому ми щодня проводимо пошуково-ударні дії в цій місцевості для знищення подібних груп і спроби, які ворог здійснює на цьому напрямку, вони не припиняються, тому бої там тривають щодня. Подібну тактику інфільтрації противник, ми передбачаємо, що можливо застосовуватиме і на інших ділянках, зокрема на ділянках, наприклад, там, де Мала Токмачка, на ділянці, де Новоандріївка, Новоданилівка.
Угу.
Хоча, за даними нашої розвідки, командування противника віддало розпорядження своїм підрозділам, які завдають вогневого ураження, на знищення всієї забудови, яка є в цих населених пунктах.
Тобто ворог здійснює концентровані такі удари, концентровані обстріли саме по будинках, які є для того, щоб знищити там все.
У Сумській області українські підрозділи продовжують застосовувати маневрені дії у лісистих масивах та укріплених ділянках для блокування ворожих КП та ланцюгів постачання. За повідомленням місцевих джерел, кілька успішних рейдів і руйнувань лінії постачання створили кіл-зону для ворожих колон, що значно ускладнило спроби супротивника стабілізувати просування на околицях. Тактика там така: поєднання денних рейдів у важкодоступних лісових масивах зі складним застосуванням дронів для виявлення і знищення техніки на дорогах. Російські сили, у свою чергу, роблять спроби закріпитися на окремих вузлах комунікацій, але страждають від високих втрат у живій силі під час спроб прориву. Це створює картину локального задушення логістики противника, що може уповільнити наступальні операції на сусідніх напрямках. Гуманітарний же аспект залишається на сумських рубежах під постійними обстрілами. Вони спричиняють евакуації із обстрілювальних сіл, пошкоджені житла і лінії електропостачання. Місцева влада закликає цивільних дотримуватись інструкцій безпеки та евакуюватися. Харківський напрямок протягом тижня відзначився загостренням у районі Куп'янська та прилеглих населених пунктів. За офіційними повідомленнями регіональної влади, у деяких громадах були накази про масові евакуації через посилення ворожих ударів і ризики для цивільного населення. У низці випадків влада евакуювала сотні сімей із зон підвищеної небезпеки. Тактично російські формування намагалися проводити штурмові операції з метою просування вздовж ключових комунікацій, тоді як українські сили відпрацювали оборону, зокрема артилерійській і протидронній системі. У тому ж часі супроводжувані ракетно-бомбардувальні удари по енергетичній інфраструктурі посилювали тиск, пошкоджено електростанції, лінії передачі ускладнило життя мирних мешканців напередодні зими. Наслідки для цивільного населення – це пошкоджені будинки, школи та лікарні, часткові або повні відключення електропостачання в окремих громадах, зростання кількості евакуйованих. І щодо самої армії РФ, після активних піхотних штурмів, вочевидь, Російській Федерації бракує особового складу. Стало відомо, що Кремль хоче залучити резервістів до бойових дій на території України. Зокрема, 13 жовтня російський уряд схвалив підготовлений Міноборони законопроект, за яким військовослужбовці мобілізаційного резерву можуть виконувати оборонні завдання під час збройних конфліктів, контртерористичних операцій або відряджень за межами території Росії. Документ пропонує надати президенту РФ право призивати резервістів на спеціальні навчання тривалістю до 2 місяців. Голова ж комітету Держдуми РФ з оборони Андрій Картаполов у понеділок заявив, що закон дозволить Кремлю направляти резервістів за межі країни, зокрема до Сумської та Харківської областей України. Для того, аби дізнатись більше про всі події на фронті, залишайтесь на YouTube-каналі РБК-Україна. Побачимось.